Вітаю вас на передачі «Вихід є». В наших передачах, через наші проповіді ми стараємося донести до кожного глядача живе Слово Боже. Слово, яке змінює життя людей, яке відкриває істину, яке вселяє віру та надію. Ми віримо, що з Богом неможливе можливо, в тому числі і у вашому особистому житті. Якщо ви будете довіряти Богу, будете слідувати за Ним, будете поступати по написаному Слову Божому, тоді ви зможете знайти вихід із будь-якої складної ситуації у своєму житті. Головне, щоб ми з вами були якнайбільше у єдності із живим Богом. І причасть саме більше об'єднує нас із нашим Богом. Коли ми з вами під час причасті вірою п'ємо Його кров і їмо Його тіло, ми наповнюємося силою Духа Святого для життя на цій землі. Ми об'єднуємося із живим Богом. Ми об'єднуємося із вічністю. Саме про це ми сьогодні і будемо говорити під час нашої проповіді, а також про інші речі, які об'єднують нас із нашим Богом. Нехай Господь благословить ваш перегляд.
В Тебе, Господь, я душу возношу. В Тебе одном я покой найду. Даруй мне идти всегда за Тобой. И если тьма придет, Твое слово со мной. Надежда в Тебе, свой путь мне яви, Бог, и пусть истинный свет ведет меня во все дни. Исус, надежда в Тебе, свой путь мне яви, Бог, и пусть истинный свет ведет меня во все дни. Исус, Исус, В тебе свой путь мне яви, Бог, и пусть истинный свет ведет меня во все дни.
Исус, Исус,
Надежда в тебе,
Аллилуйя,
свой путь мне яви, Бог, и пусть истинный свет ведет меня во все дни.
Ты великий Бог, Аллилуйя тебе.
Аллилуйя, Иисус! Ты прекрасный Бог! Слава тебе, Господь!
Твоей, Господь, любовью я окружен, Иисус.
В тебе одном спасение я нашел. Даруй мне идти всегда за тобой.
Євреям, 13 розділ, 15 вірша. Євреям, 13 розділ, 13 розділ з 15 вірша. Я хочу, відкрили це місце і побачили самі, що тут написано. Євреям 13 з 15 вірша. Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтеся ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Тема сьогоднішньої проповіді – жертви вгодні Богові. Жертви вгодні Богові. Ми всі знаємо, що сьогодні ми будемо приймати участь в причасті. І я переконаний, що причасть, вона надзвичайно є важливою для кожного християнина. Біблія говорить, що Ісус Христос свідомо, доброохотно або добровільно вирішив прийти на землю і спасти людей, дати їм можливість мати вічність разом із Богом на небі, а також мати можливість благословенного кожного дня. Тобто Бог прийшов на землю, щоб благословити нас тут, де ми живемо, а також щоб дати нам можливість разом з Богом у вічності бути. І Ісус Христос це зробив добровільно. Це було Його бажання серця. Його ніхто не заставляв це робити, його ніхто не примушував це робити. Це була жертва із сторони Ісуса Христа.
І пам'ятаючи це, пам'ятаючи, що Ісус зробив для нас, ми кожну першу неділю місяця приходимо в цей зал для того, щоб приймати участь у причасті, для того, щоб виконувати цю заповідь нашого Господа Ісуса Христа. В Біблії написано, що ця заповідь є обов'язковою для виконання для тих людей, які розраховують, що вони будуть на небі разом із Богом, або для тих, хто розраховує бути на небі разом із Богом. Якщо ти християнин, і ти розраховуєш у вічності бути разом із Богом, тоді, каже Біблія, ти повинен обов'язково виконувати цю заповідь Божу, приймати участь у причасті. Івана, 6 розділ, 53 вірш написано: «По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла та крові Ісуса Христа, ви не будете мати вічного життя». Тобто Біблія ясно показує, якщо ми хочемо у вічності бути із Богом, якщо ми хочемо у вічності мати вічне життя з Богом, тоді нам обов'язково потрібно приймати участь у причасті. І ти можеш сказати амінь. Тобто, приймати участь у причасті, ми, приймаючи участь у причасті, ми наповнюємося життям. Ми наповнюємося силою життя. Ми всі знаємо, що коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, ми, слава Богу, не помираємо і зразу не йдемо на небо. Хоча, до речі, це був би зовсім непоганий варіант для віруючих. Ніхто би не відпав тоді. <laughs> Але в Бога другі плани на твоє життя. І ти ще повинен жити на цій землі довго і щасливо. І ще десяток, сотень або й тисячу людей привести до нього. І тому ми живемо на цій землі. І нам потрібно мати силу. Нам потрібно мати більше Божої присутності у своєму житті, щоб перемагати всі ті труднощі, неприємності, ті складності, які ми будемо зустрічати. І ось участь у причасті, говорить Біблія, вона наповнює нас з вами силою життя. Це не просто заповідь, яку можна або не можна виконувати, це заповідь, яку ти обов'язково повинен виконувати у своєму житті. Ось чому ми у нашій церкві, Дім Слави Божої, ніколи не пропускаємо причасті. Ти можеш сказати амінь. Ми знаємо, що це важливо для нас, не тільки для пастора, а й для кожного члена церкви. Тому що, якщо ми пропускаємо, це прямий непослух Ісусу Христу.
Непослух тому, хто має всю владу, хто має всю силу на небі і на землі. Я думаю, що не потрібно не слухатися того, хто має всю силу і всю владу. Раз він сказав, по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто хоче мати вічне зі мною, повинен приймати участь у причасті, значить ми повинні це робити. І ти можеш сказати амінь. Незалежно від погоди, незалежно від настрою, незалежно від зайнятості, ми повинні приймати участь у причасті. Давай скажемо сповідання. Участь у причасті наповнює мене силою вічного життя. Я хочу спеціально ці останні слова прийняли. Силою вічного життя. Не просто наповнює чимось, а силою вічного життя. І тому кожен раз, коли ти приймаєш причасть, ти повинен зосередити свою увагу, зосередити свій погляд на Голгофі і знати, що всі твої гріхи, якщо ти розкаєшся, Бог прощає, всі твої негаразди Бог забирає, всі твої проблеми Бог дає можливість і силу, і помазання тобі вирішувати. Тому що Його сила життя – це сама велика сила у цілому всесвіті. Ніхто і ніколи не може її перемогти. І ця сила живе в тобі і в мені. Ти можеш сказати алілуя, амінь. І також, коли ми дивимося в Біблію, ми бачимо, що є ще багато інших заповідей або бажань, або тих речей, які Бог хоче, щоб ми, християни, виконували, живучи тут на землі. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на цей вірш, на ці три вірші, які я тільки що читав. Які жертви вгодні Богу? Які бажання Бог висловлює ще по відношенню до нас, християн? Що Він хоче, щоб ми робили, живучи тут на землі? І коли ми з вами читали це місце із Євреїв, ми бачили, що тут написано, що Бог чекає якби жертви від нас. Знаєте, я довго роздумав, чому Бог написав жертви? От дивіться, коли написано, отож завжди приносьте Богові жертву хвали. Далі в кінці цього розділу 16 написано, бо жертви такі вгодні Богові. І от я роздумував довго, думав, чому Бог рахує оце жертвою? Там хвалити Його, робити якісь добрі речі – це жертва. І я переконаний, що це дійсно є жертва з нашої сторони. Тому що це буде нам чогось коштувати. Тобто, якщо це нам нічого не коштує, це не є жертва. Якщо це нам чогось коштує, це вже є жертва із нашої сторони. Звичайно, що та жертва, яку Бог вимагає від нас, не йде в ніяке порівняння із тою жертвою, яку Він приніс для нас, яку Ісус Христос зробив на Голгофі. Зрозуміло, що це абсолютно різні жертви. Але принісши себе на Голгофі у жертву за нас, Бог має право чекати від нас взамін якихось жертв у нашому особистому житті. Чому ті речі, які ми з вами читали, Бог називає жертвою? Тому що, перше, це задіває наші із вами інтереси. Це задіває наші із вами інтереси. Друге, задіває наш комфорт. Наприклад, сьогодні прийти сюди, некомфортно було, мабуть, йти. Тому що сніг, холодно, і це задіває наш комфорт. Це задіває наше особисте я. А також це задіває наші цілі і наші якісь мрії і бажання. Тобто, те, що Бог вимагає від нас, щоб ми приносили жертву, воно не завжди зручно або майже ніколи не зручно для нас із вами. І зараз ми подивимося, які жертви або яку поведінку Бог чекає від нас із вами. Перше, що Бог чекає від нас, це хвала. Перше, що Бог чекає від нас, це хвала. Друге, це доброчинність. Доброчинність, робити добрі речі, робити добрі вчинки. Третє, це спільність, спільність. І четверте, це слухняність. Каже Бог, я хочу, щоб ви приносили ці жертви мені. Це вгодно мені. Коли ви робите це, це ви мені догоджаєте цим. Тобто Бог практично сказав в цих віршах: я чекаю, що ви будете хвалити мене, ви будете робити добрі справи в житті, ви будете знаходитися в спільності і ви будете слухняними. І є ще п'ятий пункт. Він звучить так. І ви будете це робити як? Завжди. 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 15 розділ, друге слово. Отож, завжди. Скажіть зі мною, завжди.
Алілуя. Тобто Бог не хоче, щоб ти один раз прославив Його і забув. Бог не хоче, щоб ти зробив одно добре діло в житті і все життя ходив і казав. Знаєте, є такі християни. О, пам'ятаєш, пастор, 10 років назад ми з тобою таку добру справу зробили. 10 років назад. О, і так багато християн не живуть тим, що вони робили колись добре щось. Послухайте, Бог хоче, щоб ти робив завжди добрі справи. Скажи амінь. Далі, Бог хоче, щоб ти завжди був у спільності з церквою і з тими братами і сестрами, які навколо тебе. І Бог хоче, щоб ти завжди був яким? О, так тихенько. Яким? Слухняним. Скажи комусь біля себе, будь слухняним. Це вгодно Богові. Послухайте. Я розумію, що слухняним нам не хочеться бути, але Біблія каже, що це Богові вгодно, коли ми з вами слухняні. І коли ми слухняні завжди. Амінь. Алілуя. Давайте розберемо ці пункти більш детально, що Бог чекає від нас, якої жертви. І перше, що Бог чекає, це жертва хвали. Бог чекає, що ми не будемо забувати Його славити кожен день. Бог чекає, щоб ми навчилися відкривати свої уста для Його слави кожного дня. Запиши собі, кожного дня. Кожного дня Бог чекає, що ти своїми устами будеш йому співати. Хто співає Богу? Підніміть руку. Алілуя! Бог чекає, що ти це робив кожного дня. Це нормально. Встаєш ранком, ідеш на кухню, співай. Тихесенько, не треба голосно співати. <laughs> Але співай собі, співай його ім'я. Тоді твій розум, твої думки будуть зразу правильно направлені. Коли ти ще лежиш, знаєте, годинник подзвонив, і ти ще лежиш. Хто любить полежати? О, алілуя, є багато. <laughs> Що треба робити? Ну, ти поспівай собі. Тихосенько так. І це зразу почне, приносити Божу присутність у твоє життя. Бог хоче, щоб ми своїми устами, скажи устами, кожен день співали Йому. Він хоче, щоб ми своїми устами кожен день славили Його. Сказали Йому декілька хороших хоча б слів раз за півдня. Щоб ми говорили про Його, що ми Його любимо. Ми ніколи не повинні це забувати. Бог чекає від нас, послухайте, чекає. Скажи комусь біля себе, чекає від тебе. Що ти будеш відкривати свої уста, і з них буде виходити слава Божа. Знаєте, ми кожного дня відкриваємо уста. І з них багато чого виходить.
Давайте ми будемо концентрувати свою увагу на тому, щоб з наших уст виходила слава Божа. Щоб ми говорили Йому, як ми Його любимо. Щоб ми говорили Йому, який Він великий і могутній. Славили Його ім'я. Бог чекає, щоб ми говорили іншим про Нього. Послухайте, якщо ти дійсно віриш, ти не можеш мовчати. Хто мене розуміє? Алілуя. Якщо ти не віриш, або твоя віра дуже малесенька, ти будеш мовчати. Но якщо ти дійсно віриш в Бога, і що дійсно Бог для тебе живий, ти не зможеш мовчати, навіть якщо би ти захотів. Ти повинен говорити своїми устами про Його любов, про Його благословення, про те, що Він спасає, про те, що Він зціляє, про те, що Він благословляє. Твої уста повинні говорити це іншим людям. Бог чекає від тебе і від мене цих речей. Бог чекає, що ми будемо говорити про Нього, про Його добродійство, про Його благодать, про Його милість до кожного із нас. Я думаю, що всі ми переконані, що Бог добрий до нас. Ти можеш сказати амінь? Що Бог благословляє наше життя, що Бог милостивий до нас. Послухайте, ти не краще і я, ніж інші люди, але тобі відкрита істина. Ти знаєш живого Бога, ти знаєш, кого ти віриш, ти знаєш, що твоє життя в Його руці. І це велика благодать, яка є над тобою. І Він чекає, що ти це будеш говорити йому. Він хоче знати, що ти це розумієш, ці речі. Що ти не просто ходиш у церкву, що ти живий християнин. Скажи амінь. Живий не може мовчати. Живий повинен що? Говорити. Хто мовчить? Хто мертвий? Якщо ви підійдете до труни будь-якого великого чоловіка чи жінки, він нічого вам не скаже. Чому не скаже? Тому що вони мертві. І якщо ти не говориш Богу, почни говорити. <laughs> А ти Бог подумаєш, ти помер уже. Алілуя. На прославлення. Що чекає Бог? Що ти будеш його прославляти. Послухайте, не стояти. Це добре, що ти стоїш, ти сидиш. Але хай твої уста, вони славлять Бога. Співай разом з прославленням. Якщо ти не знаєш слів, співай на іншій мові. Ну всі знаєте інші мови. Співай на іншій мові. Співай, що хочеш, неважливо, ніхто не буде тобі нічого казати. Тільки співай щось. Не стій просто в залі. Бог бачить тебе особисто. Бог чекає на твій голос. Навіть якщо ти співаєш як ворона, все рівно. Ну Бог же тебе створив, ворону теж. Так що все нормально. Не треба боятися. Ой, сусід почує, як я співаю. Слава Богу, хай чує. Хай пересяде, як йому не подобається.
Алілуя. Все рівно прославлений голосніше співає, чим ми. Так що все нормально. І тому Бог чекає, що на поклоніння будеш поклонятися, відкривати будеш уста, будеш поклонятися Йому, будеш казати: Бог, ти хороший, ти добрий, я люблю тебе, я благословляю тебе. Бог чекає жертву твоїх уст. Скажи амінь. Не просто, щоб ти стояв, не просто, щоб ти стояв з закритими очима, це вже добре, що ти закриваєш очі. Але ще хай твої уста разом з твоїм серцем, разом з твоїм розумом, вони славлять свого Господа. І зрозуміло, що це Бог чекає від нас, щоб ми робили завжди. Це не повинно залежати від товщини твого гаманця. Ну, якщо гаманець нормальний, буду славити Бога. Все, все добре в моєму житті. Це не залежить від твого здоров'я. Це не залежить від твого успіху, послухайте. Це не повинно залежати від цих речей. Чи ти приїхав на автомобілі сюди, чи добрався на тролейбусі, чи не мав грошей і пішов пішком. Немає ніякого значення. Це не повинно впливати на тебе. Незалежно від того, хочеться тобі чи не хочеться, дорогоцінний. Ти повинен славити Бога. Ти повинен поклонятися Йому. Деколи християни кажуть, а мені не хочеться Бога славити. Підожди, підожди, може тобі і не хочеться з ним на небі бути? А ні, цього я хочу. Вибачай. Якщо ти хочеш бути з ним на небі, потрудися тут на землі, відкрити свої уста і славити Його ім'я. Тому сказати амінь? Алілуя. Є Авакума, 3 розділ, 17-18 вірш. Там є написано дуже гарні слова, просто шикарні для тих, хто думає, що не завжди можна Бога славити. Авакума, 3 розділ, 17 і 18 вірш. Прочитайте собі. Коли фігове дерево не зацвіло і не було урожаю, і в виноградниках, ну і так далі, воно на старій мові, але я перекладу на нашу. Тобто, якщо би бізнес в мене не йшов, і зарплату я не отримав, і в мене була якась хвороба, і я не мав грошей, щоб добратися на служіння, 18 вірш, то я Господом тішитися буду і тоді, радіти Богом буду спасіння свого. Крапка. Все. Немає значення твоє зовнішнє, немає значення, що у тебе в житті. Має значення, що ти дитя Боже. Основа жертви уст – це наше з вами спасіння. Спасіння. Тобто ти стоїш ранком, тобі не треба шукати причини, чому славити Бога. Вона завжди є. Це спасіння. Твоє ім'я записано в книгу вічного життя. Цього достатньо, щоб кожного дня ранком славити Бога, обід славити Бога, вечором славити Бога, на служінні славити Бога, поклонятися Йому. Тому що твоє ім'я записано в книгу вічного життя. Цього достатньо. І тому не треба шукати причин, не треба шукати ніяких зацепок для того, щоб славити Його чи не славити. Ти повинен прийняти рішення. Я кожного дня Буду давати Богу жертву своїх уст. Жертву своїх уст. Незалежно від того, що за вікном, що на столі, що в холодильнику, що в кармані. Незалежно. Я знаю, що моє ім'я в книзі вічного життя. Цього достатньо. Амінь. Алілуя. Ви дивилися першу частину проповіді «Жертви вгодні Богу». Коли ми з вами будемо приносити ці жертви з радістю? Я думаю, тоді, коли у нас буде чітке розуміння, що Бог зробив для кожного із нас. І в першу чергу, не матеріально, а духовно. Роздумайте кожного дня над тим, що Бог дарував кожному із вас спасіння, що Бог любить кожного із нас, Він охороняє, і ми з вами знаходимося в надійних руках. Коли ми будемо так роздумувати, тоді в нас не буде виникати якихось складностей для того, щоб ранком кожного дня прославити Його ім'я, подякувати Йому за спасіння і вічне життя. Роздумайте над тим, що Бог простив вам ваші гріхи, і тоді вам буде значно легше робити добрі справи іншим людям. Роздумайте над тим, що церква – це ваша духовна сім'я, що це ваш духовний дім. І тоді вам буде значно легше бути в єдності із братами і сестрами, які, можливо, є недосконалими, але ви теж не маєте досконалості. І коли будете правильно роздумувати, то їм буде легше бути у єдності. Роздумайте над тим, що Бог смиренним дає благодать, а гордим Він противиться. І тоді вам буде значно легше кожного дня слухатися ваших духовних наставників. Будьте активними у служінні Богу, для того, щоб Його благодать могла кожен день покривати ваше життя. А якщо ви на сьогоднішній день ще не знаєте Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, вам потрібно обов'язково запросити Його у своє життя, для того, щоб Бог міг мати із вами нормальні, правильні відносини. Адже визнання Ісуса Христа за Господа і Спасителя – це перший крок до відносин із живим Богом. І якщо ви маєте бажання запросити Ісуса у своє серце, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я довіряю Тобі своє життя. Я запрошую Тебе, дорогоцінний Ісус, у своє серце. Наповни його своїм Духом Святим.
Я розкаюсь в своїх гріхах, неправильних вчинках, неправильних думках. Прости мені. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя свого життя. Амінь. Якщо ви говорили цю молитву від чистого серця сьогоднішнього дня, Бог почне змінювати на краще все у вашому житті. Ви побачите реальну руку, реальну дію Бога. І знайте, що Бог сьогоднішнього дня завжди буде чекати на вашу молитву, завжди буде чекати на те, що ви будете спілкуватися із Ним. Нехай Бог рясно вас благословить. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.